Із початком червня українські війська розпочали наступ у Запорізькій області. При першому погляді видається, що росіяни достатньо підготовлені до оборони. Вони облаштували розгалуджену систему укріплень вздовж усієї лінії фронту, яка на деяких ділянках простягається аж до тридцяти п'яти кілометрів вглиб окупованої території. Крім того, у Москви є перевага в повітрі, та це лишень один бік медалі. Російський колос на Запоріжжі – прихована вада. Вагомою проблемою для Збройних сил Російської Федерації є логістика. Висока залежність від залізничного транспорту свідчить про те, що українцям не обов'язково розбивати регулярні війська, щоб перемогти росіян. Для успіху на Запоріжжі цілком достатньо виснажити російську логістику. Погляньмо ближче. На карті. За часів Першої світової війни командир американського експедиційного корпусу в Європі генерал Джон Першинг якось сказав: «Битви виграє піхота, війни виграє логістика». Практика бойових дій в Україні показує, що цей вислів все ще актуальний. Межі російського успіху встановлює саме логістика, що ми і побачили в перші дні війни. Російські танки, передусім на схід від Києва, прорвалися вглиб української території. Проте через нездатність захистити логістичні хаби в довгостроковій перспективі у росіян не було можливості забезпечити поповнення своїх військ, що призвело до їхнього відходу з північного сходу України. Ще яскравішим прикладом, що відображає, як проблеми з логістикою позначаються на російських операціях, є битва за Херсон. Російський плацдарм під Херсоном підтримувався трьома переправами через Дніпро, двома мостами в Херсоні, автомобільним і залізничним, та мостом через дамбу в Новій Каховці. У липні дві тисячі двадцять другого року українці розпочали систематичні атаки на ці переправи, вивівши їх з ладу. Протягом кількох місяців росіяни намагалися живити плацдарм за допомогою поромів і понтонних мостів, але це було лише тимчасовим рішенням. У результаті українці виснажили російську логістику настільки, що у генерала Сергія Суровікіна не було іншого вибору, окрім як залишити Херсон у листопаді та відвести російські війська на інший берег Дніпра. Залізничний транспорт займає ключове місце в російській логістиці. Підполковник армії США у відставці Алекс Вершинін підсумував це наступним чином. Російські війська залежні від залізниць, починаючи від заводу і закінчуючи армійськими складами і загальновійськовими частинами, і, де це можливо, рівнем дивізії бригади. Ніяка інша європейська країна не використовує залізницю в такій мірі, як російська армія. Така залежність від залізниць несе за собою далекосяжні наслідки. У Росії існують залізничні війська Збройних сил Росії, які є відособленим видом Збройних сил Росії, що налічує до десяти бригад і кілька окремих батальйонів. Сумарно це майже тридцять тисяч військовослужбовців. Їхнє основне завдання – забезпечення безперебійного функціонування залізниць для армії, зокрема ремонт пошкоджених залізничних ліній і мостів.
Шведське агентство оборонних досліджень констатує, що залежність росіян від залізничного транспорту перетворює плани російських військових на вельми передбачувані. Росіянам просто доводиться пересуватися вздовж залізничних ліній, що робить їхні війська вкрай вразливими до руйнувань основних залізничних сполучень, особливо мостів. Проблемою для залізничних військ стала не тільки активність українських диверсантів у російському тилу, але й наявність у Києва зброї великої дальності, як от пускові установки «Хаймерс» з боєприпасами джі ем ел ер ес або ракети «Шторм Шедоу», які можуть бути використані для ураження цілей без фізичного наближення до них. Росіяни стикаються з особливо проблематичною ситуацією на Запоріжжі, де залізнична мережа значно обмежена. Вздовж залізничних маршрутів є кілька потенційних вузьких місць, пошкодження яких може паралізувати всю російську логістику на даній ділянці фронту. Для кращого розуміння російської ситуації на запорізькому напрямку варто почати з особливостей російських укріплень. Відкрита місцевість Запорізької області та відсутність природних бар'єрів роблять її винятково складною для оборони, особливо з огляду на те, що лінія фронту на Запоріжжі розтягнулася приблизно на сто сімдесят кілометрів або на понад сто миль. Щоб убезпечити свої позиції, росіяни побудували складну систему укріплень на Запоріжжі, включаючи дві, а подекуди три-чотири лінії оборони, що простягаються від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів глиб окупованої території. Водночас нічийні смуги та територія між лініями оборони рясно заміновані. Обороною росіяни не обмежуються. Якщо українська атака на одному з напрямків є успішною, росіяни миттєво розпочинають контрнаступ, прагнучи компенсувати результати українських дій або ж звести їх на нівець. Контрнаступи коштують росіянам чималих зусиль, хоча вони також дуже важливі. Відвоювання території не обов'язково є метою росіян. Вони зацікавлені вибити українців з ритму, посіяти хаос і ускладнити проведення подальших атак. Масштаби підготовки росіян до оборони Запоріжжя найкраще відображає той факт, що ними також були підготовлені укріплення в тилу головних оборонних ліній. Міста Токмак двадцять п'ять кілометрів від фронту та Кам'янка тридцять п'ять кілометрів від фронту були реорганізовані в малі фортеці і приведені в готовність до оточення. Ці два міста доволі стратегічно важливі для росіян. Цілком природно, що їх перетинає залізнична колія, власне, єдина залізнична лінія в регіоні, що сполучає Запоріжжя з Росією через Крим. Російські війська на Запоріжжі, як і на інших частинах фронту, отримують постачання здебільшого залізницею. Потяги з вантажами із Росії перетинають Кримський міст, проїжджають через Мелітополь, а потім досягають залізничного вузла в Новій Богданівці на захід від Токмака. Звідки потяги можуть вирушати на захід до Каховки або на схід до Волновахи. Російську логістику на Запоріжжі також забезпечують порт Бердянськ та автомобільний транспорт із Донецька. Та вкрай важливим і ключовим для розуміння ситуації в Росії є те, що росіяни позбавлені прямого залізничного сполучення між Запоріжжям і Донецьком.
Приміром, потяги з Ростова-на-Дону до Мелітополя не можуть прямувати через Донецьк, а змушені їхати в об'їзд через Крим. Причиною цього є те, що росіяни не спромоглися повною мірою гарантувати безпеку залізничного сполучення між Волновахою і Донецьком. На деяких ділянках лінія фронту знаходиться всього за п'ять кілометрів від залізничної колії, що практично блокує безпечне транспортування. Впродовж зими росіяни намагалися зміцнити свою логістику і спробувати взяти Вугледар. У разі його взяття залізнична лінія Волноваха-Донецьк була б надійно захищена, що забезпечило б Запорізькій області пряме залізничне сполучення з Донецьком. Утім, після кількох тижнів запеклих боїв за Вугледар росіяни зрештою зазнали ганебної поразки, втративши сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти та понад сто одиниць важкої техніки. Згідно з неофіційними джерелами, командувач Східного військового округу генерал Рустам Мурадов поплатився за це фіаско своїм звільненням із займаної посади. Може спершу здатися, що росіяни знаходяться в дуже зручній позиції на Запорізькому напрямку. Вони відокремлені від українців двома ретельно продуманими лініями оборони, в той час як ключові міста в російському тилу підготовлені до тривалого оточення. Проте в той же час впевненість росіян у залізничному транспорті разом із обмеженою залізничною інфраструктурою Запоріжжя та відсутністю прямого залізничного сполучення з Донецьком робить російську логістику на Південному фронті дуже вразливою. Пошкодження Кримського мосту відразу ж створює проблеми з постачанням для російських військ на Запоріжжі. Раніше Кримський міст вже був ціллю української атаки у жовтні дві тисячі двадцять другого. Попри пошкодження, він не був цілковито виведений з експлуатації, знову запрацював на початку травня дві тисячі двадцять третього. Росіяни заявили, що залізнична частина мосту була відновлена до стану, який передував атаці. Безперечно, Кримський міст є найбільш вразливим місцем у російській логістиці. Проте це не єдине вузьке місце у постачанні. Потягами з Криму до Мелітополя доводиться перетинати Сиваш, систему мілководних заток, що відділяє Крим від Херсонської області. Через Сиваш існує лише один залізничний міст. Якщо українці успішно зруйнують його, ефект буде подібний до руйнування Кримського мосту. Втім, варто зауважити, що Сиваш доволі мілководний. Середня глибина близько одного метра, відповідно, відновити міст через Сиваш буде набагато легше, ніж Кримський міст. За умови, що українці не знешкодять Кримський міст або міст через Сиваш, на них чекає складна битва на Запорізькому напрямку. Власне, якщо залізничне сполучення з Кримом залишатиметься в нормі, єдиною суттєвою перешкодою для російської логістики стане захоплення українцями залізничного вузла в Новій Богданівці на захід від Токмака. Щоправда, цей вузол віддалений від лінії фронту приблизно на п'ятдесят кілометрів. Аби дістатися до нього, українцям доведеться подолати до чотирьох російських оборонних рубежів. Існує також другий варіант атаки на російську логістику. Українці можуть спробувати нанести удари по залізничному вузлу у Верхньому Токмаку між Токмаком і Кам'янкою, двома російськими фортецями.
Вузол знаходиться на десять кілометрів ближче до лінії фронту за Новобогданівку. Немає також інформації про те, що росіяни зміцнили Верхній Токмак. Тому може здатися, що це досконале місце, щоб атакувати і вбити клин у російські позиції. Але не все так просто. Зрештою, взяття вузла Верхній Токмак не заблокує російську логістику на заході Запоріжжя. Потяги все одно зможуть дістатися до Токмака, а українці опиняться між двома потужними російськими угруповуваннями, які безумовно намагатимуться контратакувати або із заходу, або зі сходу. Українці проводять свої операції на Запоріжжі за двома напрямками. Вони активно відшукують слабкі місця в російських оборонних лініях, розраховуючи в перспективі досягти локального прориву і вийти в російський тил. Утім, українці невпинно водночас докладають зусиль, аби похитнути логістику противника на Запоріжжі, постійно пильнуючи за тилами росіян. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте червня українці ліквідували російський склад боєприпасів у селі Рикове, що за сто сорок кілометрів від фронту. Сила вибуху була настільки потужною, що пошкодила залізничні колії, які пролягають повз Рикове, а саме через нього проходить траса Крим-Мелітополь. Залізничні війська оперативно розпочали відновлювальні роботи, щоправда, росіяни все-таки втратили залізничне сполучення між Кримом і Запоріжжям щонайменше на кілька днів. Кількома днями пізніше, а саме двадцять другого червня, українські військові пошкодили автомобільний міст у Чонгарі через Сиваш, яким проходить найкоротший шлях до Запоріжжя. Це призвело до подвоєння маршруту вантажівок, що прямувала з Джанкоя в Криму до Мелітополя зі ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Втім, українцям під час атаки двадцять другого червня не вдалося зруйнувати залізничний міст через Сиваш, розташований в семи кілометрах на захід. Але це лише питання часу, коли українські військові здійснять наступну атаку, щоб знищити його. Український наступ на Запоріжжя триває з початку червня і наразі не призвів до значних територіальних досягнень. Головною причиною є перевага Росії у повітрі та розгалуджена система російських укріплень. Російські пропагандисти залюбки поширюють світлини українських утрат на запорізькому напрямку як свідчення невдач української операції. Особливо палко вони використовують знімки знищених леопардів, що їх Київ отримав від західних країн. Хоча це виключно пропагандистські виверти, український штаб не плекав надії на те, що літній наступ буде настільки швидким, як харківський чи херсонський. Всім відомо, наскільки складною є ця операція, тоді як часові рамки визначені щонайменше на кілька місяців. Чому так? Ну, вкотре через логістику. Ліквідація найважливіших ланок, ворожих баз і складів боєприпасів є запорукою успіху цієї операції. Але це процес, який потребує значного часу. На відміну від Москви, Київ шанує життя своїх солдатів і намагається максимально послабити ворожий тил перед наступними фазами посиленого прориву фронту. Наразі росіяни здатні ремонтувати пошкоджені шляхи на постійній основі, але невідомо, наскільки довго це триватиме.
Наявність в українців ракет Storm Shadow створює загрозу для всіх важливих автомобільних і залізничних сполучень через Сиваш і російських складів боєприпасів на Запоріжжі. Цілком імовірно, що ракети Storm Shadow можуть створити загрозу і для Кримського мосту. Складнощі, пов'язані з деградацією російського тилу, вкотре демонструють, наскільки українським намаганням відвоювати окуповану територію перешкоджає відсутність американських ракет «Етекамс» та винищувачів еф шістнадцять. Для знищення ворожих об'єктів, важливих складів боєприпасів та головних залізничних і автомобільних мостів – це відмінні засоби. Виведення на поле бою «Етекамс» та винищувачів еф шістнадцять стане для росіян колосальною проблемою, яку можна порівняти з ударом, якого зазнала російська логістика, коли минулого року Київ одержав реактивну артилерію «Хаймарс». Логістика – це ключ до перемоги на запорізькому напрямку. За умови, що українці заблокують основні залізничні шляхи, російська оборона не витримає і розвалиться. Водночас, якщо швидко вивести з ладу російську логістику буде неможливо, українці зіштовхнуться з вельми складною боротьбою в подальшій російській обороні. Сподобалась аналітика? Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а за можливості підтримайте роботу нашої української команди фінансово. Реквізити є в описі.